Ми починаємо нову тему вивчати лінійне рівняння з однією змінною. Раніше ми розв'язували рівняння, і в початковій школі ви розв'язували, і ми в п'ятому-шостому класі, а в кінці шостого найбільше було різноманітних рівнянь, і складніші, і простіші. Зверніть увагу, що зараз ми будемо як підсумок робити і говорити про якийсь певний вид рівнянь. Так. І так у нас є рівняння різноманітні. Ми в шкільному курсі будемо вивчати і рівняння отакі, там, де у нас, наприклад, в лівій частині там одиничка дорівнює нулю, і такі рівняння будемо розв'язувати. І якісь там рівняння, наприклад, такого вигляду там можна розв'язувати, ну що там візьмемо, нехай такі, да. І там, ну я такі простенькі записую, там, ось такі рівняння. І дивіться, ці рівняння вже мають певну назву, певний вигляд, да? Тобто серед цих трьох рівнянь, що я записала, є рівняння лінійне, а є нелінійне. Тобто, дивіться, якщо кажуть, що є лінійне рівняння, то значить є нелінійне рівняння. Ну, ті нелінійні, в них ще якісь види є. Дивіться, є означення, і якщо рівняння підлягає цьому означенню, під це означення, то таке рівняння називають лінійним. І так, рівняння виду АХ дорівнює Б, де х змінна, А і Б деякі числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Дивіться, кажуть, є лінійне рівняння з однією змінною, значить буває рівняння не з однією змінною. Да? Ну, зараз ми з однією змінною вивчаємо. І навели приклади рівнянь ось таких лінійних. 1 друга х дорівнює 7, потім мінус 0,4х дорівнює 2,8, мінус х дорівнює 0. Із цих рівнянь, які я записала, чи можна якесь рівняння, от якщо так запитати себе, зробити, звести до такого вигляду, як лінійне? Зверніть увагу, якщо ви бачите в рівнянні Степень змінної вищий, ніж перший, тобто другий, третій, то це вже не лінійні рівняння. Так? Ми зразу викреслюємо, навіть нічого не перетворюємо. А третє рівняння, яке я записала, ми можемо звести до вигляду АХ дорівнює Б. Яким чином? Нагадую, ми вивчали, що ми можемо переносити з однієї частини в іншу доданки, змінюючи знаки на протилежні, при цьому ми отримаємо вірну рівність. Переносимо 1, змінюємо знак на протилежне, залишається 2х дорівнює 7. І ми прийшли, дивіться, до вигляду АХ дорівнює Б. Тому це от рівняння у нас лінійне. Так? Це перше. Тобто, що вам потрібно вміти? Перше, розрізняти за зовнішнім виглядом, які рівняння називають лінійними. Ну і тут, дивіться, в підручнику теж зауважимо, що ну, там х квадрат дорівнює 0 не є лінійним. Х мінус 2 помножити на х мінус 3 теж не є лінійним. Далі, модуль х дорівнює 5 не є лінійним. Ну і далі, знову ж таки, як і в геометрії, у нас є означення і в алгебрі. І ось тут сказали, що той текст, де написано означення, роз'яснює зміст терміна лінійне рівняння з однією змінною. Тому цей текст, який записаний жирним шрифтом, є означенням, да, яке в математиці розкриває сутність терміна поняття об'єкта. Це ще раз ми в геометрії, що таке означення, воно переплітається з довільною іншою наукою чи якимось розділом. Так, ну і тепер дуже важливо провести аналіз лінійного рівняння на предмет знаходження його розв'язків. І так я записую таку схему. Дивіться. Я беру і кажу, давайте розглянемо можливі розв'язки лінійного рівняння в залежності від значень А і Б. В означенні сказано, що А і Б довільні числа. Тому тут не роблять ніяких виключень, так? Довільні числа. Дивимося, які ж у нас можуть бути розв'язання рівняння, не лише лінійного взагалі. Перше, рівняння може мати певні розв'язки, якісь числові значення, да? Х. Далі, рівняння може взагалі не мати розв'язків, це другий варіант. І рівняння може мати безліч розв'язків. Оце такі три варіанти для довільного рівняння. І так, є конкретні розв'язки, немає розв'язків і безліч розв'язків. Аналізуємо наше лінійне рівняння. І так, перше давайте зробимо. Якщо у нас А не дорівнює нулю і Б Ну, нехай буде теж не дорівнює нулю. Хоча може бути b або, я так і напишу, b дорівнює нулю, від цього у нас нічого не зміниться. І тут я вам збоку зараз напишу приклади. Ну, наприклад, 2х дорівнює 6. А дорівнює 2, Б дорівнює 6, ні А, ні Б не дорівнює 0. Як ми розв'язуємо таке рівняння? Щоб знайти х, потрібно, я ділення запишу рисочкою, 6 поділити на 2. Так? Х дорівнює, це дуже просте взяла, 3. Гаразд, якщо у нас А не дорівнює 0, а Б дорівнює 0, чи зміниться від цього принцип розв'язання? Дивимось, 2х дорівнює 0. Як знайти невідомий множник? Потрібно відомий множник, ну, тобто добуток поділити на відомий множник. І 0 поділити на 2 можна ділити, і це буде 0. Тобто, дивіться, дія залишається та ж сама, незалежно від того, b дорівнює 0 чи не дорівнює 0. Я тут розділила, щоб ви бачили, що не відрізняється. І тоді ми записуємо, як ми знаходимо х. Тоді х дорівнює b поділити на а. Так, я потім це ще узагальню і розповім про параметри. Так, це ми зробили, коли наше лінійне рівняння має єдиний розв'язок. Так? Коли а не дорівнює нулю, так, то наше рівняння має єдиний розв'язок. Друге, дивіться, якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Ну, давайте візьмемо якийсь приклад знову ж таки. Наприклад, 0 помножити на х дорівнює 3. Може таке бути рівняння? Може. Воно підходить нам до вигляду АХ дорівнює Б, тобто це лінійне рівняння. А і Б довільні числа, ніхто нас не обмежував, що А не може бути нулем. Тому ми говоримо, як би ми знаходили х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, тобто 3 поділити на 0. А на 0 ділити не можна. Тому у нас тут немає розв'язків. Отакий ось запис, зверніть увагу, х належить і таке коло перекреслене, це означає, що немає розв'язку. Тоді в такому випадку у нас немає розв'язку. Давайте я тут напишу немає розв'язку. Це все ми схему записуємо, розв'язків.
Так, гаразд. І третій варіант. Якщо А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю, тоді який вигляд має у нас рівняння? Дивіться, 0 помножити на х дорівнює 0. Лінійне рівняння, лінійне. То питання таке, за яких значень х у нас буде вірною рівність? А тут у нас яке х би ми не підставили, неважливо яке, завжди при множенні на 0 ми отримаємо 0. Тому в такому рівнянні, якщо 0х дорівнює 0, у нас з вами буде х належить множині дійсних чисел, а це скорочений запис, це R таке, це називається довільне число. Ну, дійсне число. Довільне дійсне число. Зверніть увагу, що ми вивчаємо в шкільному курсі лише дійсні числа. Я вам нагадаю про множини трішечки пізніше, які ми вже знаємо. Ось. І, тобто, робимо висновок. Якщо в лінійному рівнянні А і Б розглядати як букви, дивіться, тобто в нашому випадку рівняння буде розв'язуватися відносно х. Тобто знайдіть х, да? А А і Б теж букви. Тоді кажуть, що А і Б – це параметри. Параметри – це такі значення чи такі букви, да, якісь, в залежності від яких знаходиться основне рішення чи основне розв'язання нашого рівняння. І параметри, тобто розв'язати рівняння АХ дорівнює Б, це розглянути всі можливі випадки розв'язання в залежності від значень параметрів А і Б. Ми так і зробили. Дивіться, три пункти. Тобто, якщо А не дорівнює нулю, то у нас єдиний розв'язок у лінійного рівняння. І якщо А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю, тоді немає розв'язків. І якщо А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, то тоді у нас довільне число. Діти, питань, я думаю, таких немає, да, я вам пояснила. Ви записали все. Я продовжу і трішечки ще розглянемо параграф, потім перейдемо до практики. Я це все прибираю. Так, оце основне зробили.
Ось, що ми будемо в цьому параграфі? Дивіться, те, що я вам розповіла, записано в параграфі. І потім така маленька табличка, як висновок того, що ми записали. А далі йдуть приклади рівнянь. Дивіться, нагадую, що в цьому параграфі ще будуть, крім лінійних рівнянь, ще рівняння, які будуть зводитися до лінійних, як в підсумку. Дивіться. Приклад 1 розглядає розв'язання рівнянь добуток виразів дорівнює нулю. Базується розв'язання цих рівнянь на тому, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників 0. І тоді, щоб розв'язати, потрібно кожен множник прирівняти до нуля. І розв'язання, тобто 0 кожного множника, буде розв'язком нашого рівняння. Тобто, якщо два множники, що містять змінну, то рівняння в даному випадку буде мати два розв'язки. Далі рівняння з модулем. Нагадую, ми вивчали в 6 класі модуль і знаємо, що модуль – це відстань від початку координат до точки з певною координатою, а відстань не може мати від'ємного значення. Тому нагадую, означення модуля дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю, і дорівнює мінус А, якщо А менше за 0. Нагадую, що мінус А це не означає від'ємне значення. Мінус А це протилежне тому, що задається замість А. Тому дивіться, модуль нагадую. Модуль 5 за нашим означенням, дивіться, модуль А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює 0. Тобто дорівнює 5. Те, що в модулі, те і у нас буде дорівнювати значення модуля. Дорівнює 0, модуль 0 дорівнює 0. Далі, модуль мінус 5, зверніть увагу. Якщо А менше нуля, то тоді модуль розкривається як мінус А, а протилежне мінус 5 – це 5. Дивіться, це як розкривається модуль. Тому для розв'язання рівнянь з модулем тут теж беруть і розкривають модуль, говорячи, нагадую, 5х мінус 6 може дорівнювати 4, або 5х мінус 6 може бути дорівнювати Так. І потім розв'язуються окремо два рівняння і знаходяться відповіді. Ну, ось тут їх розв'язали, х2, х0,4, два розв'язки. Ну і зараз я вже не буду пояснювати, вже на наступних уроках. Зверніть увагу, приклад 2, ми до цього повернемося. Ось ті рівняння, про які я вам казала, що використовуються такі рівняння на НМТ, як останнє завдання, завдання з параметром. Зверніть увагу, в прикладі номер 2 нам надано рівняння з параметром. Крім х, ще якась буква у нас є, у нас А, тому А параметр. І потрібно розв'язати рівняння в залежності від всіх значень А, тобто розглянути всі можливі розв'язки. І ось у нас рівняння з параметром. От прям таки точно, ну, я там, може, не один, не два, а схожі завдання були в деяких сесіях на НМТ. Так, зараз ми переходимо до практичної частини. Спочатку, дивіться, я вам покажу, що ми робимо, які вправи входять до цього параграфу. Ну, по-перше, вправи на те, щоб ви серед якихось кількості рівнянь обрали лінійні, тобто на знання означення, що таке лінійне рівняння. Потім будемо розв'язувати рівняння, такі схожі, як ми робили в кінці 6 класу. Згадаємо властивості рівнянь. Ось, потім вони ускладнюються, дивіться, більше дужечок. Потім, бачите, дробові такі записи будуть зустрічатися. Потім наступна частина, будемо рівняння з модулем розв'язувати. І останнє, це останні наші пункти, починаючи з 57-го, це, зверніть увагу, здебільшого рівняння з параметром. І на них теж ми окремий урок, або навіть уроки. Бачите, скільки з параметром рівнянь потрібно розглянути. Так, ну і розв'язуючи рівняння, я вам нагадую властивості. Перше, от, наприклад, як розв'язується рівняння? Ми можемо використовувати такі властивості. Якщо ми перенесемо з лівої частини в праву, або навпаки з правої в ліву доданки, змінивши знаки на протилежні, то від цього наша рівність не зміниться. Тобто ліва частина буде дорівнювати правій. Базуючись на цьому, ми розв'язували рівняння попередніх, ну, в шостому класі. Так? Ну, а зараз спробуємо уже практично їх розв'язати. Зараз, секунду. Так, я це прибираю. І переходимо до практичної частини.